Вітаю всіх фанатів та фанаток гандболу і запрошую вас до Рівного. Зіграють між собою команди РІВНЕ ДЮСШ 4 та команда ПРОСКУРІВ з міста Хмельницький. Тренерський штаб, головний тренер Юрій Басюк, улюблених гандболісток та і гандболістів. Власне, нагадаю, три двоххвилинні вилучення може одна гравчиня отримати. Після третього це вже вилучення до кінця матчу. Тетяна Подворна може вийти і підсилити воротарську лінію. Зараз пропускає все ж таки Чорноока. Непогана атака. І думав я, що має сьогодні грати Стеценко, але чи це ротація, чи це ось нам на повторі покажуть це взяття. Ось нарешті Алєксєєнко. Це вже, як то кажуть, інша історія. Що ж, можна віддавати на ліву крайню, але ні, віддають на ліву півсередню і Рівне закидає, тому що Алєксєєнко поки що в центрі. Бондал звідси вривається, ось хороший ривок. А тепер атака Рівного, передача проходить чудово, хороше закидання і реалізація могла би бути дуже кмітливою і класною, але, бачите, заробили 7-метровий і його закидає дуже добре Анастасія Свит. Шикарна контратака. Дивимося, що тут вигадують вони. Вихід, по суті, 1 на 1 і закидає. Вперед, по три гравчині. Ви подивіться, ну це класно. Зараз класна реалізація тепер від Білоногової Марини. Перше, що саме Марія Мацюк отримала двоххвилинне вилучення. Давайте дивитися на повторі. Так її підштовхнула, тому що шосту польову випустили. Не бачу, чи є на позиції лівої крайньої гравчиня. Здається, є. Так, є. Анастасія, ці кидки. 11-10 і шанс зараз для команди Рівне. Але втрачають м'яч, і ось він. Шанс зробити нічийний рахунок. Все ж таки віддають передачу, але помиляються. Команди можуть собі дозволити виконувати свій максимум. Голярдик виходить на кидок, і Голярдик закидає. Чи ні Рівного не вірять вони, що тут був фол. Не погоджуються вони з арбітринями. Хай кожен з вас пише, чи це був фол, чи ні. Останні 12 секунд матчу. Атака Рівного. Атака невдала, втім порушення правила. Отже, м'яч у гравчині в рожевій формі. Кидок і закидають файно. І це підсумковий рахунок першого тайму. Швидкий перехід може бути. Передача вперед. Хороший момент. І перший гол в другому таймі. Трансляція. Де правильно, на Ютубі Федерації гандболу України. Ну і у Львові Голярдик. Інна невдало. Підбір чистий, тепер можна контратакувати. Свит серйозно, насправді, порушила правила. Збивати суперницю, яка на швидкості. Дивіться, який високий пресинг, дуже непоганий. Намагаються зробити, щоб помилилися. І так дійсно є ворота порожні, передача. І закидають 20-16. М'яч не зайшов за лінію, на думку арбітринь. Ворота порожні. Тож, передача от зараз хороша від Алєксєєнка. Далі на край правий і не закидають, як на мене.
Через ось ці різкі рухи збільшується вірогідність травм. Алєксєєнко дає передачу на Білоногову. Ось хто сьогодні чудово грає, так це Маріна Білоногова. Залишається 6 хвилин до завершення гри. Вероніка лідерка, тому її не прибирають. Але давно вона не була в центрі уваги. Нарешті кидок від неї, знову не гол. Але ми розуміємо, наскільки це казковий результат, казковий перебіг матчу. Знову передача не вдала від Алєксєєнка. Ну а тепер вперед. Кочан. Катерина перекидає голкіперку. Стала, якщо казати вже про майбутній час, так, тому що тоді вже буде це зрозуміло. Що ж, ледь не відібрали гравчині Проскурова м'яч, але знову ж таки пробують нове. Розігрують, Єгорова віддає на Мацюк. Чи буде вона кидати? Ну, комусь вже треба виходити на кидкову позицію і помиляються зараз в ситуації цієї гравчині в чорній формі. Атака непогана і збивають зараз Юлію Нечаєву. Семиметровий Кочан виконує Катерина, закидає Катерина. Пас на ліву півсередню, пас на крайню. Знову Божко. Божко закидає і не дуже вдало. В центр Єгорова зміщується. Єгорова. Невдала передача від неї. І можна отак просто дійсно в порожні ворота кидати і закидати. Вітаємо Рівне. І дякую всім вам, хто дивився цю гру.